Щоб розібратись у пенсійній реформі, юристи об'єднання «Самопоміч» організовують спеціальні лекції та консультації в центрах допомоги мешканцям.
Солянка, які я маю пільги як ветеран праці?
Ну, отже, є закон про основні засади соціального захисту ветеранів праці, відповідно до якого є пільга щодо першочергового безоплатного зубопротезування, також переважне право на забезпечення санаторно-курортним лікуванням.
А також ветерани праці мають право на щорічне медичне обслуговування, право на першочергове забезпечення житловою площею та право на інші речі, про які ви й не знали.
Дуже багато пенсіонерів і людей пенсійного віку самостійно не мають змоги розібратися в індексах, коефіцієнтах і ставках.
Тому «Самопоміч» з п'ятого по двадцяте листопада в районах міста проводитиме практичні навчальні зустрічі з юристами, де ви зможете отримати кваліфіковану допомогу. Якщо ви маєте підозру щодо правильності нарахування і визначення розміру пенсії, ви завжди можете звернутися за допомогою до «Самопомочі». Адреси проведення семінарів на екрані.